Вітаю! Сьогодні познайомимось з тим, що таке антропосфера. Пригадаємо, що таке географічна оболонка, що характерно для географічної оболонки, що таке колообіг речовин та енергії, як проявляється ритмічність і зональність географічної оболонки. Дізнаємось, що таке сфера земного простору, в якій живе людство, скільки людей проживає та як вони розселені на планеті, які раси та народи населяють Землю, яка різниця між країною і державою. Розпочнемо з першого пункту. Антропосфера – географічний та соціальний простір життя і діяльності людини. Що таке сфера, ви вже знаєте, а ось антропос грецької мови антропос означає людина. Тож, простіше кажучи, антропосфера – це оболонка, заселена людьми. Часто антропосферу долучають до біосфери, але простір, у якому живе людина, не лише природне середовище, але і той, який вона створила для життя. Цей простір має назву соціальний, тобто такий, який пов'язаний із життям і діяльністю людей у суспільстві. Верхня межа антропосфери сягає космосу, де літають космічні супутники та орбітальні станції. Нижньою є поверхня суходолу та нечисленні підземні місця перебування людей. Географи для означення певної кількості людей, яка населяє певну територію, вживають слово «населення», а замість слова «людина» – «особа». Другий пункт плану – кількість і розміщення населення на Землі. Учені вважають, що перші роки нашої ери на планеті проживало понад дві сотні мільйона осіб. Через тисячу років кількість зросла до трьох сотень мільйонів, а в тисяча п'ятсотому році до чотирьох сотень мільйонів. Перший мільярд мешканців, мешканок на планеті з'явився у тисяча вісімсот двадцятому році, другий – через сто років. У дві тисячному році на Землі проживало більше шести мільярдів, а в листопаді дві тисячі двадцять другого року стало вісім мільярдів осіб. Отже, швидкість зростання кількості населення на планеті в останні сторіччя значно збільшилася. За прогнозами вчених, у дві тисячі п'ятдесятому році на Землі мешкатиме майже десять мільярдів осіб. Найшвидше зростає кількість населення в Африці, Південній Америці, в Центральній і Південній Азії. В Європі, в Північній Америці та в деяких країнах Азії кількість населення зростає дуже повільно або зменшується.
На планеті Земля розміщується дуже нерівномірно населення. Це зумовлено тим, що не всі території суходолу придатні для життя. Більшість людей вибирає більш привабливі із придатних. Через хороші природні умови та багаті природні ресурси, ліси, родючі ґрунти, запаси корисних копалин людство зосереджилося в помірному, субтропічному та екваторіальному кліматичних поясах та в прибережних районах. На розміщення населення тривалий час вплинули певні історичні події, виникнення давніх цивілізацій, великі географічні відкриття та війни. Сьогодні розміщення людей найбільше впливає рівень розвитку господарства окремих країн чи їх груп. Для оцінки розміщення населення на планеті вчені географи визначають щільність населення, вираховуючи, скільки осіб проживає на одному квадратному кілометрі. Якщо поділити число людей, яке проживає на планеті чи в окремій країні, на площу суходолу чи площу країн, то отримаємо середню щільність або густоту населення. Так, на планеті у дві тисячі двадцять другому році вона становила понад п'ятдесят осіб на квадратний кілометр. У Європі та Азії середня щільність населення майже вдвічі перевищує середню на планеті. В Америці вона вдвічі, а в Австралії вдесятеро менша. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Генасамблея ООН ухвалила резолюцію і заснувала міжнародне свято Всесвітній день народонаселення, яке вирішено щорічно відзначати одинадцятого липня для підвищення обізнаності щодо проблем народонаселення, зокрема їхнього зв'язку з довкіллям і розвитком. Більша половина населення світу проживає в містах. У деяких частинах світу в містах живе до вісімдесяти відсотків їх населення. Кількість жінок у світі дещо менша від кількості чоловіків. Більше вісімдесяти п'яти мільйонів осіб у всьому світі були вимушені покинути свої домівки через війни, насильства, стихійні лиха або страх переслідування. Це майже в два рази більше, ніж десять років тому. У дві тисячі дев'ятнадцятому році свої будинки покинуло вісім цілих сім десятих мільйона осіб. Велика частина з них – жителі і жительки країн, що розвиваються. Серед головних причин вимушених переселень – численні війни і конфлікти по всьому світі. У дві тисячі двадцять другому році через повномасштабну агресію Росії проти України біженцями стали більше семи мільйонів осіб, а тимчасово переміщеними особами – п'ять мільйонів мешканців, мешканок України. Третій пункт – раси і народи.
Усі люди на Землі різні, але за деякими ознаками мають подібність. Найпершою з них є колір шкіри – світлий, жовтий та темний. Окрім цього, багато людей мають подібні будову обличчя та його частини, колір очей, пропорції тіла, особливу структуру і форму волосся. За цими ознаками людей відносять до певних груп, які назвали расами. Раса – це група людей, яка історично сформувалася і має схожі зовні ознаки. Колір шкіри, волосся, очей, форми носа і губ, пропорції тіла тощо, що передаються спадково. Майже сімдесят відсотків від усього населення належать до певних рас, а решту тридцять відсотків становлять представники і представниці змішаних рас. Учені виділяють чотири раси – європеоїдну, монголоїдну, негроїдну, яку ще називають екваторіальною, та австралоїдну. Представники і представниці європеоїдної раси проживають здебільшого в Європі, південній та західній частинах Азії, в центрі Північної Америки, в Австралії, на сході і в півдні Південної Америки та на півночі Африки. Народи монголоїдної раси населяють центральну, східну та північну частину Азії, північ та південь Північної Америки та центральну частину Південної Америки. Негроїдну расу часто називають екваторіальною через те, що більшість її представників або представниць проживає в Африці поблизу екватора. В Австралії та на островах поблизу неї зосереджені представники і представниці австралоїдної раси. Решта світу заселена представниками-представницями змішаних рас. Представники і представниці однієї раси або змішаних рас, які живуть на певній території, мають свої особливості мови, культури, утворюють спільноту людей, яку називають народом або етносом. За підрахунками різних учених у світі налічується від трьох до п'яти тисяч народів. Одні з них мають чисельні десятки і сотні мільйонів чисельність, а інші – декілька сотень або й десятків осіб. Найбільшими за чисельністю народом є китайці, яких нараховують більше мільярда осіб. Українці входять до числа найбільших народів світу. Найбільші народи світу – більше десяти мільйонів осіб, становлять майже вісімдесят дев'ять відсотків населення світу. Найпоширеніші мови світу – китайська, іспанська, англійська, ганді та арабська.
Держави та країни світу. Четвертий пункт. Увесь суходіл, окрім Антарктиди, поділений кордонами. Вони окреслюють територію держав чи країн. Поняття країна і держава подібні між собою та означають окрему територію, з давніх давен заселену певним народом. Держава – це територіальна організація політичної влади панівної частини соціально неоднорідного суспільства, що існує, функціонує і розвивається через систему органів публічної влади. Країна – це територія з визначеними кордонами і населенням, що є єдиним цілим з погляду історії, культури, нації та в політико-географічному плані може бути незалежною або залежною. Важливою відмінністю держави від країни є те, що в ній народ управляється владою, яку він обрав. Країн у світі близько двохсот п'ятдесяти, а держав сто дев'яносто чотири на початок дві тисячі двадцять третього року. Кожна держава має столицю та свої державні символи – прапор, герб і гімн. Побачити розташування країн у світі дозволяє політична карта світу, яка перед вами. На ній держави та країни позначені різними кольорами та їх відтінками. Ознайомтеся з нею. Узагальнимо. Антропосфера є середовищем життя і діяльності людини. І воно не лише природне середовище, а й те, яке вона створила. Кількість населення на планеті невпинно зростає, особливо швидко в останні століття. На Землі є території дуже щільно заселені та дуже багато малозаселених земель, які мають несприятливі умови для життя. Більшість населення світу належить до однієї із чотирьох рас – європеоїдної, монголоїдної, негроїдної та австралоїдної. Проведемо хвилинку відпочинку. Доведіть, що світлина підходить до теми уроку. Домашнє завдання – опрацювати тему «Антропосфера». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!